Доброго дня, шановні кузнецовці! Сьогодні я хочу вам представити літераторів нашого міста. Наше місто Кузнецовськ надзвичайно багате літературними талантами. І я дуже рада з того, що ми знайомі з ними з усіма, тісно співпрацюємо, часто проводимо їм презентації, зустрічі з користувачами, а вони, в свою чергу, дарують нам книги, які ми маємо змогу донести до вас.
Велику кількість збірок різноманітних віршів можна знайти на полицях наших бібліотек. Серед них чимало належать саме літераторам міста Кузнецовськ. Приміром, в арсеналі Івана Сидорчика вісім збірок. Його вірші – щире уболівання за долю рідного краю та народу.
Свою долаючу дорогу, клопоти сприймаючи як тло, день і ніч молімо щиро Бога, щоб, бува, в них черви не було. І коли вік здивовано строкатий, врешті відсміється, відболить, не пожалкували б батько й мати, що колись життя для нас дали.
Поетеса Лариса Сай – вчитель української мови та літератури Кузнецовської гімназії. Багато років очолювала мистецьку асоціацію міста. Шанувальники поетичного слова мали можливість познайомитись з її поезіями у місцевій пресі та її збірках «Калина під снігом» і «Устами марила любов». Вірші поетеси – відкриття жіночої душі, страждання, кохання, одвічні теми добра і зла пронизують рядки поезій. Проте небайдужа авторка і до громадської, патріотичної та суспільної тематики. Ще вони вражають бажанням щиро передати душевні поривання ліричного героя, чистотою людських почуттів, трепетом, відвертістю, не надуманим, а життєвим драматизмом.
Неповторно квітли анемони, о ні, не синім цвітом, не червоним, а ніжно-білим. І спинились ми, здивовані красою білих квітів, забули, що і чорне є на світі. Яку щасливу мить пережили.
Автор багатьох книжок з тематики найдавніших часів української історії, один із дослідників і перекладачів Влес-книги є Петро Комнацький. Його дослідницькі праці «Занедбана спадщина» та «Атлантида» відомі читачам. У першій автор проводить цікаві паралелі між Влесовою книгою, Словом о полку Ігоревім та Кобзарем, які, на думку Петра Комнацького, належать до однієї літературної традиції. У книзі «Атлантида» автор, підтвердивши логіку власного текстологічного дослідження, Платонівських діалогів «Гармонію чисел», вказаних самим Платоном, по-своєму визначив їх на основі координати столиці Атлантиди та ідентифікував її з конкретним географічним об'єктом, описаний в діалогах острів. У цьому році виходить ще одна книга Петра Комнацького «Є дві мови для розмови». На полицях бібліотеки є дві збірки Ігоря Фадєєва «Поезія та княгиня». Вони мають привабливий естетичний вигляд, гарно проілюстровані та включають в себе різноманітні твори. Це вірші, поеми та масштабні сюжетні полотна, такі як трагедія Клеопатра та повість «Циганка». Серед різноманіття цікавих книжок можна знайти п'ять збірок Григорія Царика. Вся його творчість пронизана любов'ю до жінки, матері, дружини, батьківщини. Ліричні сповіді автора «Мене поезія шукала» та «Освіти мій» підкупляють щирістю і нев'янучим почуттям. Поезія Григорія Царика вирізняється філософськими роздумами, тонким ліризмом, закоханістю в Україну та рідний Поліський край.
Все менше читаємо книгу, у грудях живе часу крига, все більше нас зве інтернет, до штучного щастя тенет. Не забудьмо лиш Бога, бо ми, як найгірші з планет, зупинимо в часі свій лет.
Найкращі поетичні твори Раїси Іванової вміщені у збірках «Зорі над Стиром», «Енергія сердець» та «Барви Надстир'я». Друкуватись почала з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Рівненській обласній газеті «Червоний прапор». Неодноразово її вірші виходили у місцевій пресі. А от поет Валерій Сухоносенко твори для своєї першої книги почав збирати з тисяча дев'ятсот сімдесятого року, а в дев'яносто шостому вона була надрукована під назвою «Метаморфози» – збірник ліричних, сатиричних віршів. У дві тисячі першому році було опубліковано ще одну книгу автора «Врем'я». В ній є усе – лірика, сатира, драма і навіть словник. Вона відображає всі життєві переміни і потрясіння, які випали на покоління двадцятого століття. У дві тисячі п'ятому році читачі мали змогу прочитати третю книгу Валерія Сухоносенка «Люди і годи». Це документально-публіцистичне видання про будівництво і тих, хто споруджував Рівненську АЕС. Відомий літератор міста енергетиків Микола Жогло. Його завжди турбує тема Афганістану. Він не байдужий до долі воїнів-інтернаціоналістів. Герої його віршів – люди, які живуть поруч з нами. Автор серцем уболіває за рідний край та Україну. Його творчість представляють книга «Філософія мого дитинства», поетична збірка «Стежиною пам'яті» та інші. Це філософські роздуми автора про людські стосунки, а ще пошук істини.
Дні біжать в минуле швидко, вперто, тиснуться словами у вірші, виливаються у спогади відверті, накопичуючи втому в житті.
Письменниця Галина Мухачева народилась в Росії. Ще в шкільні роки почала писати вірші, відтоді поезія стала її покликанням.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році переїхала зі своєю сім'єю жити в Україну і не полишила творити і в місті Кузнецовськ. Публікувалась в місцевих газетах, а також збірках «Зорі над Стиром», «Маків цвіт» та «Барви Надстир'я». Сім років тому свою першу книгу поезій видав письменник Володимир Громлюк, яка має назву «Озябшую душу согреют стихи». В його віршах відчувається мудрість, збагачена життєвим досвідом. Теми поезії різні, але в кожній прослідковується і щире серце, і веселий сміх, безмежний смуток та печаль, ніжне кохання та любов до природи і людей. Деякі вірші Володимира Гримлюка торкаються проблем сьогодення. Його творчість приваблює високохудожнім поетичним словом, авторською манерою подання та розкриття теми. Серед океану збірок кузнецовських літераторів є вірші поетеси Валентини Пірко. Її твори, що закликають задуматись над власним життям, вміщені до оригінальної книги поезій «Маків цвіт». Зараз авторка готується до друку персональної збірки віршів під назвою «З душі починається світ». Сила слова Валентини Пірко дає змогу поринути у чарівний світ поезії, а ліризм, присутній у рядках, сповнює душу трепетом та щирістю.
О, земле моя, на тобі я зросла колосочком, та по мірі достигання докотилася до молодьби. Прийшла пора в солому перетворитися, походить ціп по мені. Одне я скажу вам, це знаю і я, дороги Господні неісповідимі. Всі ці книги і багато інших цікавих книг ви можете скористатися ними в наших бібліотеках міста. Думаю, кожен із вас знайде книгу для себе, чи то для навчання, чи то для підвищення свого професійного фаху, чи підвищення інтелектуального рівня, або просто для проведення змістовного дозвілля.
Міська публічна бібліотека, наче волошкове поле, встелена розмаїттям літературних збірок, до яких слід віднести чимало ексклюзивних віршів поетів нашого міста-енергетиків. Мета їх творів – донести до читача всі ті багатства духовності, мудрості людської, відкрити чарівний світ поезії. Тож неодмінно завітайте до великої та безмежно красивої країни майстерно написаного слова.